Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У селі Гроза Шевченківської громади постраждала сімдесятитрирічна жінка. У селищі Золочів постраждала п'ятдесятичотирирічна жінка. У селі Новоплатонівка Борівської громади постраждав сімдесятитрирічний чоловік. Також медики надали допомогу сімдесятирічній жінці, яка двадцятого грудня постраждала внаслідок обстрілу в місті Куп'янськ. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один Б П Л А типу «Ланцет», один Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено два приватні будинки та господарчу споруду. У Куп'янському районі в селі Гроза пошкоджено автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв двадцять чотири людини. Ще перебуває тридцять одна людина. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять один оперативний виїзд.
Протягом доби на Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес не залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Внаслідок однієї з побутових пожеж, яка трапилась у приватній оселі в селищі Великий Бурлук Куп'янського району, загинув сорокатрирічний чоловік. Площа горіння склала сто квадратних метрів. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник сім разів атакував позиції українських захисників поблизу населених пунктів Стариця Приліпка та у бік Григорівки і Ізбицького. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три боєзіткнення. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у бік Куп'янська, Піщаного та Малої Шапківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.